Хрептак Марія Зіновіївна, викладач інформатики Центру професійно-технічної освіти номер 1 міста Івано-Франківська. Запропонований навчальний веб-сайт містить необхідну інформацію з предметів інформатика та мистецтво для ефективного опрацювання учнями навчального матеріалу та може бути використаний викладачами для підготовки та проведення уроків у 10-11 класах. Ідея створення власного сайту виникла під час дистанційного навчання. Сайт складається із 16 сторінок. Основна мета цього ресурсу – допомогти здобувачам освіти успішно підготуватися до уроків, контрольних робіт, конкурсів, олімпіад. Новизна ресурсу полягає у комплексному застосуванні різних можливих та ефективних інтерактивних форм роботи на уроці. На сторінках сайту розміщено додаткові матеріали з предметів, посилання на цифрові освітні ресурси, відеоматеріали, інтерактивні презентації, інтерактивні навчальні ігри, онлайн-тести та онлайн-вправи тощо. Різноманітні завдання дозволяють здобувачам освіти засвоїти програму у випадку пропуску уроків, а велика кількість тренувальних інтерактивних вправ дозволяє ретельно опрацьовувати навчальний матеріал. Персональний веб-сайт було створено відносно недавно. Перші матеріали на сайті були опубліковані в березні 2020 року, коли навчальні заклади були переведені на дистанційне онлайн-навчання. В даний час сайт постійно поповнюється новою інформацією та активно використовується у професійній діяльності. У 2024 році у всеукраїнському конкурсі на кращий електронний освітній матеріал або ресурс «Планета IT» за сайт нагороджена дипломом першого ступеня Інституту професійної освіти Національної академії педагогічних наук України. Досвід роботи показує, що використання персонального сайту в навчальному процесі є необхідним і невід'ємним ресурсом для ефективного використання як на заняттях, так і під час самостійного навчання учнів.